Привіт! У цьому відео я покажу, як додати нового користувача у Windows. Спочатку натискаємо «Пуск» зліва внизу, а потім на налаштування. Тут натискаємо «Облікові записи», потім «Сім'я» та інші користувачі. Можна додати члена сім'ї, якщо хочете, або іншого користувача. Я зараз виберу просто іншого користувача. Натискаю на плюс, і нас просять увійти з даними Microsoft іншого користувача. Можна це зробити або обійтися без Microsoft. Для цього натискаємо сюди. Я не знаю даних для входу цієї особи. Тоді натискаємо «Додати користувача без облікового запису Microsoft». Тут можна ввести ім'я користувача, назву, наприклад, тест, потім треба ввести пароль, повторити його. Далі є питання безпеки, вам треба це налаштувати. Тоді виберіть щось тут, наприклад, як звали вашу першу тварину, введіть щось і зробіть те саме з іншими контрольними питаннями. Потрібно три. Потім натискаємо «Далі» і бачимо, що створили локальний обліковий запис. Щоб перейти до нього, натискаємо «Пуск», потім на користувача і вибираємо інший. Клацнувши, отримаєте новий профіль, увійдіть і готово. Навіть після перезапуску П К внизу зліва можна вибрати користувача. Якщо відео допомогло, буду вдячний за лайк. Бувайте!